Так, друзья, всем привет. Это я. Страшно. Я собралась на вечеринку. Значит, у бабушки Люды чуть-чуть упал тиск, так что пока что нормально. А де мої ці? Я беру сумочку, как вам напишите, что кума подарила тебе сумочка, Любчик.
Класс.
Хорошенькая, да, такая? Нарядненькая. Беру сумку. А де ключ от машины? Да, да, да. Вона така синтетична, я завоняю через 3 минути з ним, якщо вспотію. Поэтому сейчас мене быстро папа сфотографирует. И я быстро еду. Гріє вітер калину, вона чорна, ти ясно вітер трави, а дівчину козак бравий. І чого ти смієшся? Ти мені сам купив цей костюм, Дім. Чого смієшся? А ну выйди, демон, из моего мужа. Так, все, давайте. Сейчас меня Дима сфотографирует. Ой, ой, выключай. Я ще жду, потому что там Света что-то опаздывает. В общем, тиск у бабушки 130 с чем-то на 70 с чем-то. В общем, нормализировалась. Но у нее был 15 сахар. И вона мені розказує за 10. Я думаю, що у нее был високий сахар. Збили сахар, і тиск упав. Слава Богу. Хай спить, вона хоче спати, вона така, знаєте, їй хочеться спати, і погано було. В общем, такое, ребята, такие вот новости. Слава Богу, я знаю, что вы переживаете. Раз я уже вам рассказываю, то уже хочу вам сказать, что, слава Богу, все нормально. На вулиці такий вітер, а ми ж оце поїдемо зараз цей гендель, ну, короче, такое. Так, а ви що одягаєте? Так, ми вже приїхали. Ага, от тут перед вами говно. Так. Так, следующая. А, девочки ще наділися. Бутылочка пивка для рывка.
Так, на то не наступить.
Холодно, девочки, однако.
Угу.
Да, там що світло, там що не закрито, там що не темно. Я думала, там какая-то интимная обстановка. О, О, так, бананчик перша пошла. Сейчас друга буде клубничка. Девочки, ну я, честно, я как этот самый, как не, ну, наче не з вашої компанії, если честно. Надо було хоч свиноматку тут забрати, з Яною помінятися, я би. Так, клубничка прийшла. Хорошо. А, в неї ще шляпка. Хорошенький костюмчик. Хорошенький. А, так ми не одні. Ой-ой-ой. Тоже дівчата щось одівають. Боже, всі коротких одна.
Да, вони красиві.
А я, девочки, що? Ти лосины одела, каблучки тоже. Ну, я тоже думаю, одіну це. А чо не?
У мене все не знімається. У вас не знімається. Ракета, блядь, це не банан, це ракета.
Диви, Ілона, диви, яка оділа. Так, девочки, закрывать можно?
Та ні, у Ілони красивий костюм.
Ты реально собралась? Пошли, нахер
Да ничего себе, сейчас Давай оставляем тоді.
Да, Оставлять, я вам на работу потом привезу.
Оставляйте.
В машину засовуйте.
Здравствуйте, девочки.
Ой, добрий день. Ой, які красиві. Ой, Светка, ти не могла нам красивий маки. А ти похожа на жовтий олівець. Не на...
Положи в сумку.
Ложи в сумку. Сейчас,
Да боже, остав потом этот, зачем?
Ну мало ли им догнаться надо будет. Да. Так, пошлите. Ой, щоб не вбитися, бо ще я споткнуся. Господи, помилуй. Так, пошли. Вот это, в общем, ресторан. Господи, ресторан. Кафетерій, я не знаю, що. Ага, вони теж, да, переодеті.
Ми, як ці вовкулаки, будемо кричати "Ау!" Да, ну то от пізніше. Добре, запишіть собі в нотатки, покричать як вовкулака на місяць. Перший саундтрек.
Засралася вся. Ой. А надо музику?
Ви його не чуєте? Я теж не чую.
Надо музику.
Гаррі Поттер! Ау!
А, музика.
Молодець. Саундтрек.
А, Венздей.
Блин, молодцы, ребят, круто. Давайте, чуємо.
Венздей, ви що, не знаєте, сидите? Шазам включає, Світка, чи що?
Всі знають.
Настя вже виграла
Можна я вам дам подаруночок?
А, Угадала мелодію.
Можна? Подаріть комусь ці словічки, шикарна маска, а ви виграли коктейльчик.
Угадайте, що це таке? В смысле, коктейль?
Хорошо. А ти виграла пітюшку від ведучого.
А це точно. Слушай, я думала, це якийсь крокодил.
Є, супер. Давайте ще одному подарунок.
Пісю.
Давай ще фінальний саундтрек, на це тобі набор дьяволіці, набор дьяволіці.
Ясно, Світлана. Що тут? Я вже не можу піцу їсти. Якась музика грає.
Все, ладно, хватить саундтрека, в мене желудок відлип.
І тут треба вивчити, значить, мелодію.
Дякую. А? Да, англійський рівень високий, я не очікую.
Оцей стол, дівчата, вони все знають.
Хорошо, з саундтреком розібрались.
Всі серіали, всі кіно, все знають.
Молодці. Ви все вгадали, я вас прошу дати самим собі оплески, ви молодці, ви неймовірні, високий рівень культури, ви дивилися ці фільми, мультики.
А це ми сидимо вже, дівчатки, за 35 на тарелках. Да, високий рівень, да.
Коли ти встигла таку фанатську базу зібрати вообще? Підписуємось на мій канал, ставимо лайк. Хорошо, отлично. Так, підпалюємо свічки. На всякий випадок у нас буде тільки одна спроба, бо в мене сірників мало. Чуєш, Вітя, а підготуй якусь веселу пісню, понял? Так, що ми хороші, ви готові, ребята, скільки приємно непередбачуване життя. Ще 30 секунд назад ви сиділи за столом зі своїми друзями. Все було хорошо, а тепер ви з тарілкою в зубах, на якій намальовано Венздей, задуваємо свічки. У! Так, хорошо, крок назад, будь ласка. Вам треба однакове місце, да? Ще Каріна, Анастасія.
Да.
А тобі немає куди, а ми зараз посунемо трошки.
Давайте танцювати.
Готові? Коли я як вовкулака зроблю отак. Ау! Гра почнеться. Готові? Віктор, трек готов? Три, два, один. У! Так, ладно, окей. Ну, це як на концерті, знаєш, типа, фанатки. Добре слово Майка. Так, перша фотка, поїхала. Далі. Супер, отлично. Встали, делаем зомби, поїхали. О, це прикольно, мені нравится. Хто фоткає? Ти фоткаєш. Ти фоткаєш? Людина в костюмі Дракула оператора. Сейчас стоим. Раз, два, три, шикарно. Супер класно. Молодці, ребят, ви дуже артистичні. Наступна фотка, подивились. Наступна фотка. Да, ми тільки одну фотку будемо делать все время. У, поїхали, клас. Блін, це.
Ви супер! Є! Ну, ви вообще неймовірні. Так, другий етап завершено. Круто. Так, переходимо до третього етапу. Що ми тут готує якусь танцювальну пісню. Він, як положено на Хеллоуін, обливається холодним потом. Я попрошу вас всіх стати ось тут станьте, будь ласка, да, супер. Ну, не на подковкою, не на півколо. Ага. Все, супер. І зробіть по-братськи, по-синськи крок назад. Окей, все, значить, фінальний третій етап, і далі ми вибираємо переможця. Природі. Супер, юху, дякую вам. Так, далі по програмі. Якщо
Короче, я їду срочно з кафе, мене привітали, я вынуждена вызвала опять скорую. Бабушку не хочуть госпіталізувати какого-то хера, і вони визивають невідкладно почему-то. Значит, я еду тоже. Было давление уже 140 на 70, все было нормально. Вона заснула, і знову в неї почало гнати на 200 давление. Я не понимаю только, почему вони вже таке в неї давление, і вони не хочуть її госпіталізувати. От я цього не розумію просто. Куди дзвонить, куди звертатися, чому вони не хочуть госпіталізувати, що вони приїжджають. Пишуть мені дівчата, і мені писали теж знайомі, що Маша, магнезия как бы чудес не делает. Ну и на самом-то деле да, это факт. Магнезия чуда не сделала. Вот. Она давление вообще абсолютно не сбила ей. Короче, я еду опять, уже вроде бы было лучше, опять началась рвота, видно, из-за того, что сильно скачет давление. Все уже було нормально. Градік каже: "Мама, вже ось там 140", ну він фотографує, скільки тиск. І знову опять погане давление. Я вже не знаю, ребята. Я так нервничаю, но я понимаю, что я сейчас начну паниковать, нервы ни к чему, воно не поможе. Надо оставаться с холодной головой и правильно принять меры і якось, я не знаю, викликати швидку, можливо, приватну швидку, я не знаю, якось так. Я вже під'їжджаю, <coughs> зараз буду йти. Я не знаю, если честно, что делать.
Я думаю, что, наверное, если так сейчас дают час времени, если не поднимется знову, ну, то норм. Если буде знову підійматися, буду викликати добробут. Добробут то точно госпіталізує. Тому що, ну, просто це взагалі не діло, взагалі не діло. У людини такий тиск, і вони, блядь, граються.
Хай вже тепло йде.
Це я кушав.
А вам не холодно?
Ні. Тільки поскладай, а не по таке зверну.
Та я їх ще вдівати буду сьогодні.
Куди ти його будеш дівати?
Ну коли в душ схожу.
Кого штани, Градік?
Це ж не футболку.
А, може тобі взяти щось постирати?
А?
Постирай все.
Так а я тут що, ще на неділю стоїть?
Постираю? Ні. Побачимо. Ну, в понедельник ми до врача там. Завтра я постараюся, щоб завтра бабушку.
Забрать?
Ні, ну хотим, щоб дома.
Ну, яке буде состояние, все буде вдома.
Да, все будемо смотреть, який завтра буде тиск.
Ну шанс, що я завтра ще тут буду.
А що ти хочеш?
Не питай просто.
Ну, не знаю, ти хочеш тут завтра бути? Чи що? Побачимо.
Лікар.
Ні, ну бачите, як хорошо. Він міряв, контролював, сахар поміряв.
Кожні 10 минут ходить.
Да, каже, вона спить, я кажу, будіть. <laughs> Кажу, мірять. Каже, мама, вона тільки заснула.
Бабушка только засыпает, я сразу прихожу почти.
Ну, вона після лікарств спала.
А если бабушка буде спать, а я просто, ну, пока
Їй же ж накололи і.
На, постав його, воно щось трохи барахлить, там, мабуть, батарейки міняти треба.
вона буде спать.
Та вже ж поміняли щось ж батарейки.
Там він якісь слабі.
Ну дивись.
Він купив їх за 30 гривень, то вони, видно, які батарейки таке.
Це чий твій пульс?
А ну поміряй свій.
Да, це у нас є.
А ну поміряй свій пульс.
Тут дивись, як він запускає.
Ой, пульс, давление сейчас Градик буде міряти. І 160, що ти маєш? Градчик, ота штучка должна бути отут.
Яка?
Ота оця.
Ну.
Оця штучка должна бути отут.
Що?
Сядь. Ну да, вона должна бути отут.
Сів. І що?
Отут, де пульт. Вона так не міряє. Поміняй. Градик, ми делаем первые ці, поняли? Як вона? Медична підготовка. Отак вона должна бути. Да, отак, отут.
Подожди.
Отак, ложи отак на ну. Нет, воно должно. Пусти.
Поверни.
Отпусти. Отпусти. Воно должно бути отут. Сейчас. Май. Ну. О, це воно так міряє. Та, звісно, як воно після 200 скільки перестало ламатися, ошибку показувало.
Раз плюсом.
Ну. 119 на 70, пульс 90. Що пульс високий в тебе?
А?
Пульс високий.
Може, по лестнице сюди.
Бігав.
Да. Так і що це хороший, нормальний, маленький.
Ну, положи десь кудись сюди.
Тут положи.
Нормально. От тут положи, бо будеш потім міряти. Він сказав сьогодні не мірять.
А що сьогодні не мірять?
Ну, сказав не мірять.
Ну, то мені.
А він каптопрес давав опять?
Так.
В общем, все, ребят, я їду додому. Я не знаю, що вам сказати, тому що я довго проговорила з цим лікарем, ну, фельдшером чи хто. І він каже, що, ну, немає такої екстреної госпіталізації при гіпертонії. Є планова госпіталізація. Ну, вот, как бы, не знаю. Не знаю, що вам сказати. Конечно, я нервничаю, но я посиділа, він їй дав гідазепам ще там, ну, такі таблетки, лікарства, в общем, дав гідазепам. І я бачу, що вона дійсно якось вона стала така не бледна, в неї появились розові щочки, тому що вона була реально бледна, бледнющая, бледнющая була. Вона така, знаєте, стала более-менее така рожевенькі ці, ну, якось так. Поэтому, слава Богу, ну, може, дай Бог, попустить. Я кажу, лягайте спать. От він каже, я дав їй гідазепам, вона засне на ньому. Ну, побачимо. В общем, ладно, ребята, що я вас нагружаю цими болячками? Ну, бачите, я ж, <laughs> це знаєте, як мені хтось написав в інстаграм: "Маша, от ти знімаєш на YouTube відео, і перше відео з твого дня народження ти тут же з першої секунди показуєш подарунок iPhone. Люди роблять, значить, інтригу, какую-то там загадку, какой сюрприз, щоб до кінця відео люди додивилися і тоді все". Ребята, я не пишу контент, а контент пишет меня. Я знімаю, я не буду видумувати, придумувати контенти. Я показую те, що є по факту. Тут вопрос другой. Вам це подобається? Ну, так от, ви мене приймаєте, сприймаєте чи не сприймаєте. Бо я сьогодні можу написати контент, голова закрутиться. А завтра перестану, скажете: "Фу, Маша, что ты какая-то брехливая", понимаете? Поэтому нет, это я выбрала дорогу, другую дорогу. І якщо я вже вибрала для себе ділитися з вами своїм життям, я не вибирала своєю родиною, а своїм життям. І то, що я можу з вами обсудити, звісно, я з вами ділюся.
Потому что мне похер, що там пишуть хейтери, що їм нравится, меня це вообще не интересует. Мене цікаві ті люди, які мене підтримують. Я вже помітила, що ви знаєте, що я як з друзями. От мені треба там что-то я хочу розказати, я з вами ділюсь. Я знаю, що ви кто-то поругает, кто-то підтримає, кто-то пожалеет, кто-то даст пораду. Ну, в общем, понимаете, вот в этом это мені так і подобається. Тут іде комунікація, я понимаю, що все-таки є люди на моїй волне, які мене підтримують. Боже, я вже як зайчик, ще мені тільки сказати треба за сказане, <laughs> понимаете? І підняти апероль. Все, дівчата. Пока-пока.